Musk продає Twitter самому собі, Apple хоче додати камери в навушники та годинники, Європа збирається робити свою власну операційну систему, а Asus, можливо, затизерили ROG Ally 2. Про ці та інші цікаві новини тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. 1 квітня, коли зазвичай компанії випускають свої ну дуже смішні анонси, Asus випустили дещо двозначне відео, на якому маскот ROG створює якийсь девайс, в описі якого фігурують новий вигляд, марафонська витривалість, вища швидкість та більший об'єм, після чого до нього випадково приєднується оригінальний Ally та геймпад Raikiri Pro, ну і власне виходить новий девайс. З одного боку, це можна дійсно сприймати як першоквітневий жарт, проте нагадаю, що оригінальний Ally було презентовано саме 1 квітня 2 роки тому. З іншого боку, це цілком може бути проєкт Kinan, тобто той портативний Xbox, про який ми говорили в минулому випуску. І ще в третій бік, в третій час, не знаю, як завгодно, навряд чи продукт для Xbox буде презентовано саме так. Тому особисто я ставлю на Ally 2, ну а по залізу особисто мені здається, що там цілком логічно виглядатимуть нові Ryzen, хоча останні Intel були б значно енергоефективнішими. І я дуже хочу сподіватися, що теоретично можливо було б використати там нові батареї, які при тих же фізичних розмірах дають більше ємності. Але як воно там буде, побачимо. Я думаю, що зовсім скоро. Apple днями випустили iOS 18.4, де загалом про все про Apple Intelligence та новий втомлений емодзі. Було додано ще одну цікаву особливість. AirPods Max нарешті отримали підтримку Lossless Audio 24 біти та 48 кГц. Щоправда, цю підтримку вони отримали виключно через USB-C. Тобто це отримала тільки версія USB-C і, звісно ж, через дріт. Ну, it's revolution, Johnny, не інакше.
Журба.
Проте цікавішими є інші новини щодо купертиновців. Марк Гурман із Bloomberg стверджує, що Apple зараз працюють над тим, щоб додати камеру в майбутнє Apple Watch. І ні, це не буде така камера, як в дешевих китайських годинниках. Мова йде про камеру, яка буде працювати з Vision Intelligence, тобто для розпізнавання навколишнього світу і роботи з ним. А якщо цього вам недостатньо, то Apple подали патент, в якому зображено оптичний модуль, встановлений в AirPods. У патенті сказано про те, що ці датчики використовуватимуться для визначення об'єктів навколо користувача та передачі інформації. Знову ж, теоретично можна вигадати багато сценаріїв для того, щоб все це узгодити. Наприклад, що годинник, що навушники працюватимуть так, щоб смартфон візуально чітко міг вам повідомити, де ви, що навколо вас і як з цим всім взаємодіяти і так далі. Це, наприклад, може бути дуже корисним для людей з певними фізичними обмеженнями. Проте, чи довірятимуть користувачі Apple настільки, щоб дозволити камерам настільки сильно слідкувати за ними? Питання, відповідь на яке пишіть, будь ласка, у коментарі.
Ну а зараз настав час оголосити новий збір та розіграш. З минулого великого збору ми з вами придбали прально-душовий комплекс, декілька автівок, купу обладнання для дронів, антенн, усіляких посилювачів і так далі. Поремонтували декілька автівок та великих автівок. Тепер настав час розширювати дронову компоненту, для чого потрібно багато різного обладнання, щоб дрони могли літати ефективніше, літати довше і літати далі. Ну і усілякої поточки на кшталт ремонтів автівок, старлінків та усілякого такого також більш ніж вистачає. Тому я оголошую збір з купою подарунків. Серед них PS5 Slim, ігри для PS5, такі як Assassin's Creed Shadow Special Edition, Mortal Kombat 1, Astro Bot, Kingdom Come Deliverance 2 та Stellar Blade. Купа канадських крутих смаколиків, включно з справжнім кленовим сиропом, та смаколики від Хруст. Якщо у вас, до речі, є що запропонувати для розіграшу, пишіть мені на пошту або в Інстаграм, буде в описі цього відео. Умови, як завжди, максимально прості. Донат від 100 гривень – це ваш квіточок на розіграш. Більше таких сотень, більше шансів перемогти. Якщо ви донатите не з Монобанку, то не забувайте в полі коментар вказувати свою контактну інформацію, щоб потім з вами можна було зв'язатись. Проте не забувайте, що це в першу чергу збір, тому кожні ваші 10, 5 чи навіть 2 гривні дуже допоможуть нашому війську. Адже росіяни не збираються зупинятися. Якщо хтось вірить, що війна завтра чи післязавтра закінчиться, вимушений вас розчарувати. Усі посилання на збір будуть в описі та закріпленому коментарі. Дякую. TSMC з 1 квітня починає приймати замовлення на пластини, вироблені за 2-нанометровим техпроцесом. І незважаючи на те, що за одну пластину треба віддати колосальні 30 тисяч доларів, з клієнтів вже утворилась черга, першою в якій є, звісно ж, Apple. Наразі один з заводів TSMC виходить на позначку в 30 тисяч пластин на місяць, другий поки здатен робити 8 тисяч пластин. Тож в наступному році, скоріш за усе, нові смартфони Apple та інших виробників працюватимуть вже на чіпах з 2-нанометровим техпроцесом. І продовжуючи тему чіпів, звісно, варто торкнутися політики Трампа щодо примушення компаній виробляти продукти в США. І от як приклад, дві новини просто чудових з різницею в декілька днів. Спочатку перша новина: віце-президент TSMC Пітер Клівленд стверджував, що компанія планує до 2030 року відкрити ще один завод в Аризоні, і якщо перший вже зараз виробляє 4-нанометрові чіпи, зокрема для процесорів AMD, то другий буде зосереджений на 3, 2-нанометрових та новому вузлі А16, тобто 1,6 нанометри техпроцес. І все це незважаючи на той факт, що уряд Тайваню офіційно заборонив передавати передові процеси в інші країни протягом 2 років. Тобто, умовно, зараз TSMC вже роблять 2 нанометри, проте американські заводи зможуть їх робити не раніше, ніж в 27-му році. І нагадаю вам, що закон CHIPS, започаткований адміністрацією Байдена, який включав інвестиції та субсидії для Intel, TSMC, Samsung і ще ряду компаній, якраз і стимулював усі ці компанії відкривати нові заводи в Штатах.
І буквально за пару днів з'явилась друга новина, в якій говориться про те, що масковське DOGE звільнило 80% людей, які стояли за реалізацію виконання закону про чіпи, і тепер цілком можливо, що програму взагалі закриють. Це автоматично може відвернути та розвернути від розширення щонайменше корейські компанії. А там взагалі цікаво, адже знову ж буквально днями Японія, Південна Корея та Китай поновили розмови про вільну торгівлю і збираються будувати міцні зв'язки. Тож ви маєте чудово розуміти, що цей новий економічний поділ світу ще повпливає на увесь світ і ціни в ньому. Ну і звісно ж, давайте поговоримо про мого улюбленого Ілона Маска. По-перше, яким би не було моє ставлення до Ubisoft, але їхнього SMM-ника в Твіттері я дуже поважаю. Маск своїм сонцесяйним акаунтом вліз в тему про те, що стрімер Хасан Пайкер рекламує нову Assassin's Creed. Ми зараз не торкаємось теми самого стрімера, проте важливий інший факт. Маск прийшов під пост і каже, мовляв, стрімер продався і об'єктивно просуває жахливу гру тільки заради грошей. На що прийшов вже офіційний аккаунт Ubisoft, який у відповідь запитав: а це тобі сказав хлопець, який замість тебе грає в ігри, так? І це, звісно, було б дуже і дуже непогано, моя повага. Друга новина: Маск продав X сам собі. Як вам відомо, декілька років тому Ілон купив Twitter, ще й перейменувавши його в X. І якщо на момент купівлі компанія оцінювалась в 44 мільярди доларів, то зараз, якби її продавали на ринку, то ціна склала б навряд чи більше 10 мільярдів. Що зробив Маск? Він взяв і своєю компанією xAI, яка розробляє, зокрема, Grok AI, купив колишній Twitter зараз з усіма його боргами. І це має сенс, адже Twitter все так само залишається зручним місцем для Маска нести свою свободу слова, в якій він блокує акаунти, нічого не пояснюючи, і просуває акаунти, які йому цікаві. Але найголовніше не це. Нагадаю вам, що усі користувачі колишнього Твіттеру, в ліцензійній угоді чітко сказано, що масківський AI навчається, зокрема, на абсолютно всьому, що є в його соцмережі, завдяки чому його ШАІ не сильно поступається передовим LLM-моделям. Ну і наостанок Маска нарешті звільнять, хоча там також все цікаво. Майже в один день з'являються дві заяви. Перша заява Маска, в якій він каже, що він втомився, він дуже виснажений і, скоріш за все, піде зі своєї посади в цій DOGE. І буквально за пару годин з'являється інша новина, яка пояснює, що його й питати ніхто не буде, чи втомився він, адже насправді він має статус спеціального держслужбовця і він не може залишатись на посаді довше 130 днів. Хоча навряд чи його набір випадкових слів та рішень припиниться на цьому. А ще, поки я монтував відео, з'явилась повна презентація офіційна Nintendo Switch 2, де сказали, що він матиме роздільну здатність Full HD 120 кадрів за секунду, тобто 120 Гц. В док-станції підтримуватиме 4К і 60 Гц. Крім того, можна буде один із джойконів використовувати як мишку, там будуть покращені динаміки, 3D аудіо, нова підставка з охолодженням, два порти USB-C, А ще найголовніше — це ігри, які будуть там підтримуватись. Зокрема, на презентації офіційно оголосили, що Hollow Knight Silksong все ж вийде цього року, і в тому числі і на Switch 2. Також From Software і Хідетакі Міядзакі анонсував Dusk Bloods, яка дуже-дуже випадково схожа на Bloodborne. А ще там буде просто велетенська купа ігор, таких як Elden Ring, Borderlands 4, Cyberpunk 2077 Ultimate Edition, Star Wars Outlaws і ще купа-купа усілякого різного, включаючи зовсім нещодавно релізнуту Split Fiction. Nintendo Switch 2 має поступити в продаж 5 червня за ціною від $450, але ви маєте розуміти, що, як завжди, це ціна для США. Що і коли для України, поки що невідомо. Євросоюз планує відмовитись від операційної системи Windows. Так, це один з елементів нової реальності, в якій Європа серйозно думає над тим, щоб відмовлятись від послуг та хмарних сервісів таких компаній, як Google, Microsoft та Amazon, зокрема Google Cloud, Microsoft Azure та Amazon Web Services, через невизначеність та побоювання щодо доступу до своїх даних за нової каденції Трампа. EU OS – це фактично дистрибутив Linux, точніше Fedora, на яку додадуть KDE, а зверху всього цього поставлять робочий стіл на кшталт Windows. Кінцевою задачею розробки EU OS є створення операційної системи з можливістю накладення модифікацій на кшталт, наприклад, національного використання для якоїсь конкретної галузі чи для якихось специфічних організацій. Тільки дивно насправді, що вибрали саме Федору, адже вона американська, при тому, що існують європейські дистрибутиви. Менше з тим, враховуючи новини про запуск SteamOS з минулого випуску і ось цю новину про EU OS, цілком можливо, що поширення Linux стане все активнішим і активнішим. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.